Вітаю! Чи добре мене видно, чи добре мене чути? Як завжди, з вами в прямому ефірі Земельний фонд України. Будь ласка, поставте свою вподобайку, для того, щоб було зрозуміло, чи добре чутно, чи добре видно. дванадцята година, субота. Як завжди, починаємо прямий ефір. Я думаю, що можна почати. Сподіваюся, що все-таки мене добре чутно. Тож, привітаюсь. Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогоднішня тема прямого ефіру обрана, як завжди, не випадково, вона є корисна, вона є актуальна. Тож, тема сьогоднішнього прямого ефіру присвячена реєстрації податкових накладних фермерських господарств. Не дивлячись на те, що зараз є продовження воєнного стану, державою було створено певні пільгові умови для підприємницької діяльності, в тому числі для сільськогосподарських підприємств, для того, щоб створити більш сприятливий клімат для підприємницької діяльності. Але, на жаль, відносно саме реєстрації податкових накладних є певна тенденція, як зупиняли реєстрацію податкових накладних, так, на жаль, і станом на сьогоднішній день продовжують зупиняти податкові накладні реєстрації. Давайте розберемось, чим це передбачено, що є підставою для зупинення реєстрації податкових накладних. Перш за все, хотілося б звернути увагу на статтю двісті один Податкового кодексу, якою передбачено, що реєстрація податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних може бути зупинена в порядку та на підставах, визначених Кабінетом міністрів України. Тож ми розуміємо, що регулятором цих питань є е, е, ті регуляторні акти, які видаються Кабінетом міністрів України. В даному випадку е, є е, затверджений Кабінетом, Кабінетом міністрів України порядок е, про зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних за номером одинадцять шістдесят п'ять, який було прийнято ще одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одразу хотілося б звернути увагу, що цей порядок потерпає постійно певних змін і, відповідно, коли ми отримуємо квитанцію про зупинення реєстрації податкової накладної, в першу чергу звертаємо увагу, яким же порядок, точніше, чи були враховані зміни на момент зупинення реєстрації податкової накладної, тому що це е, також є підстава окремою для того, щоб в подальшому, у разі якщо нам буде відмовлено в реєстрації податкової накладної, оскаржувати із цих підстав.
Тож стає зрозумілим, що обов'язковою умовою для того, щоб зупинили реєстрацію податкової накладної, це до критерій ризиковості. Та? Хочу одразу звернути увагу, що є розмежування критерій ризиковості. Бувають випадки, коли до ризикових віднесено само підприємство платника П Д В, тобто платника П Д В, так, ризикових. Відповідно, як наслідок, вже, як правило, автоматично відбувається зупинення реєстрації податкових накладних, тому що саме підприємство віднесено до ризикових. Таке зачасту відбувається у зв'язку з тим, що відсутність платника податку за юридичною адресою, наявність ознак фіктивності в господарських операціях, невідповідність реалізованих товарів послуг придбаним, так, недопуск до перевірок е, податкових органів, відповідних контролюючих, так, ну, відсутні трудові виробничі ресурси для здійснення діяльності, яка передбачена вашим кведом. В своїй практиці Земельний фонд України дійсно зустрічав, саме було віднесено підприємство до ризикових, тому що на підприємстві рахувався тільки один директор. А підприємство надавало послуги, в даному випадку трошечки відійдемо від теми фермерських господарств, так, надавало підрядні послуги. Звісно, що один директор не міг надати відповідні послуги, так. І в даному випадку вже так сталося, що віднесено було підприємство це до ризикових. І тому все ж таки рекомендація для того, щоб на підприємстві не врахувався тільки один директор або один бухгалтер, так, разом з директором, все ж таки, якщо в залежності від кведу, якщо вимагається так, певне задіяння ресурсу трудового, то краще, щоб іще був певний персонал, так, який кваліфікований, в залежності від кведу. Знову ж таки, на цьому наголошую. Тож, хотілося б також зауважити, що віднесення підприємств також можливо оскаржувати і рекомендували би це робити, тому що наслідком того, що вас віднесли до ризикових, зрозуміло, є те, що автоматично будуть в подальшому блокувати, зупиняти реєстрацію податкових накладних. Тож, все зрозуміло. А тепер перейдемо безпосередньо, коли не підприємство віднесено до ризикових підприємств платника П Д В, так, а відповідно, коли ваша господарська операція в результаті автоматичного моніторингу підпала під критерії ризиковості, і яким же чином здійснити певний алгоритм дій для того, щоб розблокувати зупинення та реєстрацію податкової накладної. Тож, зрозуміло, з самого початку віднесення операції до ризикових відбувається в результаті автоматизованого моніторингу.
Тобто хотілося б зауважити, що це відбувається не в результаті людського фактору, а певних алгоритмів, так, моніторингу, запускається автоматично ця система і по яким чи іншим причинам віднесе вас до критерію ризиковості, вашу цю господарську операцію. Тобто ставить під, під сумнів, так, її реальність. І в даному випадку вам надходить квитанція, так, про зупинення реєстрації податкової накладної. Ці квитанції, як правило, не вказується причина чітка, так, тобто вона є загальною, то що передбачено порядком, але чітко не зазначено, чому ж вашу цю господарську операцію було віднесено до е, ризикової. І е, вже е, починає діяти при розгляді е, цього етапу розблокування податкових накладних вже порядок п'ятсот двадцятий, так, яким передбачено порядок е, прийняття рішення комісіями регіональними, так, е, контролюючих органів податкового органу. Тут уже звертаю увагу, що тут уже у нас діє людський фактор, так, засідає комісія, розглядає вашу документацію, вашу первинну і надає оцінку відповідності критерії реальності вашої господарської операції. Ну і відповідно в цьому порядку п'ятсот двадцятому наведений орієнтовний, наголошую на тому, що це не є обов'язковим, це є орієнтовний перелік, який би було би правильно надати до пояснень для того, щоб мати змогу розблокувати податкові накладні. Так як, одразу хотіла би звернути увагу, що ці пояснення ми маємо право надати протягом триста шістдесят п'яти днів з моменту дати виникнення податкового зобов'язання, в даному випадку дата формування податкової накладної. З цього моменту ми відраховуємо триста шістдесят п'ять днів для того, щоб надати ці пояснення. Відповідно, так як тема нашого ефіру все-таки присвячена сільськогосподарським підприємствам, то надамо певний <clears throat> орієнтовний перелік, так, документів, який би зазвичай було би правильно надавати бухгалтеру, для того, щоб разом з поясненнями, для того, щоб мати змогу у досудовому порядку розблокувати податкову накладну. Разом з поясненням було би добре, з урахуванням виду діяльності, знову ж таки, що це сільськогосподарське підприємство, надати, окрім аргументованих пояснень, теж звертаю увагу, що пояснення мають бути аргументовані. Кожен документ, який ви надаєте до пояснень, було би правильно описати і описати з тої позиції, яку саме факт, так, обставини, які підтверджують ту чи іншу обставину, підтверджують даний документ. Тобто ви, коли готуєте пояснення, ви вже готуєте як позовну заяву, так? Тому дуже серйозно підходимо. Є багато випадків, коли розблоковують податкову накладну на етапі вже коли до судовому, так, до адміністративного оскарження, на етапі, коли надавали якісні пояснення разом з всіма документами, як результат розблокували податкову накладну. Тому ми до цього відносимось відповідально і розуміємо, що для того, щоб, окрім пояснення мають бути розширені і надані документи мають описані в цьому поясненні.
Це такі, як відомості про земельні угіддя, так, так як ми знову ж таки наголошуємо на тому, що стосується питання сільськогосподарських підприємств е, та паїв, так, е, трудові ресурси, штатний е, розпис. Це якраз те, що я мала на увазі, що е, так як надає певні роботи, послуги сільськогосподарське підприємство, то відповідно має бути певний штат людей, які можуть надавати. У випадку, якщо все ж таки немає, то обов'язково ми надаємо е, за підрядом, так, якщо наймають е, за договором підрядом е, трудовий е, ресурс. Так? Відповідно, е, значить, придбання, оренда сільськогосподарської техніки, тобто ми розуміємо, якщо це обробка полів, е, відповідно має бути і техніка для того, щоб надавати цю послугу, так, підтверджувати тим самим реальність господарської операції, тому, звісно, необхідно надати документи на право володіння або право власності, користування цією сільськогосподарською технікою. Так? Відповідно, все це згідно бухгалтерського обліку відображається у звітності, а саме шляхом подання повідомлення за формою двадцять О П П, це відомості про об'єкти оподаткування до інформації. Тобто, так як подали таку форму, відповідно до пояснення необхідно надавати, щоб не було будь-яких суперечностей та, відносно звітності вже раніше поданої сільськогосподарським підприємством, тому що все це враховується потім як невідповідність і ставиться під сумнів господарська операція. Далі, придбання насіння, добрив, палива, інформація щодо обробки землі, посіву, підживлення, збирання, <clears throat> зберігання в тому числі, так, мається на увазі, якщо мають бути склади орендовані, так, або у власності, де ви можете збирати, зберігати в залежності від виду діяльності, там, зерно або щось інше, врожай, та, наприклад. Далі, інформація щодо реалізації сільськогосподарської продукції за період придбання сільськогосподарського врожаю та для подальшої реалізації. Постачальники, які роблять господарські власні сили, орендовані, сезонні працівники. Мається на увазі також, коли ви надаєте ту чи іншу господарську операцію, тобто у вас є певна цепочка, так, зв'язок, наприклад, для того, що коли ви закуповували добрива, то відповідно документи, ви маєте їх офіційно закуповувати, так, первинна документація, договори купівлі-продажу, рахунки, акти, відповідно, все це необхідно надавати. Тобто це має бути розширена, підтверджена інформація щодо відносно цієї господарської операції.
Відповідно, транспортний засіб, зрозуміло, так, якщо в оренді, то договора оренди, відповідно, якщо в власності, то свідоцтва. Також було б непогано, якби надавали в тому числі статистичні звіти, які підтверджують так, засіяні площі, площі збору врожаю, тобто це і звіт форми чотири ес ге річний, так, і звіт двадцять дев'ять ес ге, і двадцять один місячний, так, звіт про реалізацію продукції сільськогосподарського господарства. І е, також, відповідно, е, як було наголошено, всі документи, які підтверджують, якщо ви засоби захисту рослин, так, для того, щоб обробляти врожай, так само, щоб все це було надано. Тобто і для того, щоб старатися, щоб вся ця документація зберігалась у вас. Хотілося б звернути увагу, відповідно, щодо якості, так, самої документації. Непоодиноким випадком є, коли не звертають увагу або відсутність підпису, так, будь-якого реквізиту, дату, е, номеру. Перед тим, як подавати разом з поясненнями ці документи, необхідно, придивіться їх, будь ласка, щоб були проставлені всі дати, підписи, тому що коли ви вже надали під пояснення документи в такому вигляді, неякісному, вже в подальшому дуже важко виправити цю ситуацію і дуже скептично до цього відносяться і суди, і відповідно вже ще податкова, зрозуміло, якщо ми кажемо про оскарження в адміністративному порядку, податкова так само вже вважає, що це вже вказує на невідповідність і на ризиковість цієї господарської операції. Це зрозуміло, перелік ми навели, все. Після того, як ми надали ці пояснення, ще раз наголошую, вони мають бути аргументовані, комісія засідає регіональна, так, контролюючого органу податкового, і ухвалює рішення згідно порядку п'ятсот двадцятого Кабінету міністрів України. Рішення може бути або позитивне щодо розблокування, так, реєстрації податкової накладної, може бути відмова реєстрації податкової накладної, а може бути щодо надання додаткової інформації. Тобто вже коли просять надати додаткову інформацію, тут вже більше є уточнення, яких, на думку комісії, не вистачає первинної документації для підтвердження господарської реальності, господарської операції. Тому дуже уважно дивимось, що зазначає яка інформація. Якщо ця інформація, яку вимагає, наприклад, надати дозволи, надати ліцензії, а ваш вид діяльності не підлягає та ліцензуванню, не треба, немає такої необхідності, законодавством не передбачено надання, отримання таких відповідних дозволів, то рекомендуємо прямо в своїх поясненнях про це прямо і зазначати, що не передбачено законодавством, Тобто на кожен аргумент необхідно надати пояснення, тому що розумієте, що навіть на цьому етапі можливо розблокувати податкову накладну. Це зрозуміло. Після того, як ухвалюється рішення, наприклад, якщо все ж таки йде мова про рішення про відмову, то у вас є десять робочих днів на оскарження в адміністративному порядку цього рішення. В адміністративному порядку мається на увазі до вищестоящого органу податкового. Скарга, так само готуємось до скарги, відповідно надаємо і аргументуємо кожен документ, який було надано. У випадку, якщо за результатами розгляду скарги комісія вищестоящого податкового органу було негативне рішення, ви вже маєте право звернутися до суду. В даному випадку строки на оскарження обліковуються наступним чином. У випадку, якщо ви скористувались правом адміністративного оскарження, то у вас є три місяці з дати отримання рішення про відмову реєстрації податкової накладної. У випадку якщо оскарження, то у вас є шість місяців з моменту отримання е, рішення про відмову. Е, це зрозуміло. Е, відповідно, на що хотілося б ще звернути увагу, е, в цілому би процитувати кейс, який був саме у Земельного фонду України, є свіже рішення відносно розблокування податкової накладної. Ситуація була цікава в тому, що з самого початку податкова запросила після розгляду пояснень додаткову інформацію, а саме акти виконаних робіт. Відповідно, було долучено зі сторони нашого клієнта акти виконаних робіт уже безпосередньо зі скаргою, тобто скористувався своїм правом адміністративного оскарження, але з незрозумілих причин все ж таки комісія вищестоячого органу так податково ухвалила все ж таки відмовити в реєстрації податкової накладної. І в підставі рішення про відмову зазначило, не було надано акти виконаних робіт. І все, більше нічого не було зазначено. Відповідно, нами було підготовлено, Земельним фондом України було підготовлено відповідний позов щодо оскарження такого рішення про відмову, який було задоволено як в суді першої інстанції. Податковим органом було подано апеляційну скаргу, апеляційна скарга устояла це рішення першої інстанції. Суд звернув увагу, що все ж таки, коли в рішенні зазначає податковий орган тільки підставу як ненадання акту виконаних робіт, цього є недостатньо. Правильно було би зазначати і об'єктивну сторону, тобто чого, що саме без надання цього акту виконаних робіт не може встановити дійсність господарської операції. Тобто було надано, окрім акту виконаних робіт, в тому числі було надано дуже багато іншої первинної документації, яка підтверджує реальність господарської операції, але чогось не була врахована податковим органом і, відповідно, Контролюючий орган у своєму рішенні про відмову має аргументувати, зазначати, чого не було враховано, інша первинна документація і що саме в результаті ненадання такого документа не може встановити контролюючий орган. І саме це стало кульмінацією, так, для того, щоб скасувати рішення про відмову реєстрації податкової накладної та зобов'язано податковий орган зареєструвати податкову накладну. На цьому, я думаю, що все. Якщо про цю тему можливо багато насправді розмовляти, і кожна ситуація буває індивідуальна, тому у випадку, якщо у вас є якась особливість, щось незрозуміло, або ви потребуєте допомоги на етапі формування пояснень, надання щодо податкової реєстрації податкової накладної, так, то можете звертатись до фахівців Земельного фонду України, має досвід в цій сфері права в тому числі. Тому не стидайтесь, будь ласка, звертайтесь. На цьому все. Будь ласка, ще раз наголошую, завжди можете розраховувати на фахівців Земельного фонду України. Звертайтесь, можете під темою цього ефіру, можете в особисті повідомлення очільнику Земельного фонду України Сергію Коновалову. Будь ласка, завжди готові допомогти, надати кваліфіковану правову допомогу. На цьому все. Сподіваюся, що я була корисна. До нових зустрічей. Все буде добре, мирного неба. Слава Україні! До побачення!